Різдво на війні – це Різдво. Свято повинно бути святом, незважаючи на будь-які обставини, які зараз в нас проходять. Якщо вам чутно, зараз тут стріляють, і наші хлопці відповідають, і по ним стріляють. Але все ж таки свято є свято, і воно повинно бути.
Рядом недалеко у нас есть автозаправочная станция. Ну, ее разбомбили. Мы шли, шли, шли. Когда это было? Ну, месяц назад. Смотрим, лежит ялинка. Ну, забрали ее. <laughs> И все пронесли сюда, потому что будет. Ну, зачем портить? Настоящее все есть пластмасса, а мы нарядим.
Ялинка – це є символ Різдва, свята, і вона чому така яскрава, блищить? Тому що вона випромінює якусь радість. І це надихає нас на краще, те, що буде попереду, і те, що зараз в нас трохи складні часи, але вони будуть в нас попереду і буде ще яскравіше, чим зараз воно в нас є. Бути від сім'ї на відстані – це дуже тяжко. Я вже не перший Новий рік ці свята проводжу на війні. Це дуже боляче, це дуже тяжко, але в нас є віра, надія, те, що це скоро все закінчиться, і наступні свята всі будуть в колі сім'ї, дружини, батьків, дітей. І раді цього ми зараз тут знаходимося, щоб наступні свята ми вже проводили вдома, рядом з родиною, поруч з усіма близькими.